тридцять п'ять відсотків угорців активно цікавляться релігійним туризмом. Таку цифру під час тематичного симпозіуму в Ужгороді озвучили гості з Саболч-Сатмар-Березької області Угорщини. Зокрема, часто навідуються сусіди на Закарпаття, яке повниться визначними святинями, об'єднавчими для історії кількох держав. Туристичний шлях до спільної релігійної і культурної спадщини – це назва міжнародного проекту, покликаного популяризувати сакральні пам'ятки двох прикордонних областей.
Ha lehet annyira, lehetek annyira szubjektív, ez a projekt különösen fontos vagy kedves számomra,
Скажу суб'єктивно, для мене цей проект дуже важливий. Як історик я сповна усвідомлюю, наскільки багатим є цей регіон на релігійну спадщину.
hiszen történelem szakos révén ismerem ezek, ezt a, azt a történeti örökséget, ami
На прикрість досі ми не могли показати ці скарби світові. Проте сподіваємося, що розроблена наукова робота посприяє розкриттю цього потенціалу Закарпаття для численного туриста.
ebben a régióban rendelkezésünkre áll.
Хоча Україні є чого показати, туристичні потоки в Угорщині помітніші в рази. За підрахунками фахівців, на одного мешканця Угорщини припадає двоє туристів. В Україні ж цей показник – вісімнадцять мільйонів туристів на сорок п'ять мільйонів населення.
В Закарпатті, на жаль, теж відставання кількості туристів від кількості жителів. Ми дуже уважно дивимося, що роблять наші саболч-сатмарські колеги. Обидва регіони вибрали як пріоритет сталий розвиток. Це означає економіка знань, це означає зелена економіка, це означає туризм.
Проект охопить більше тридцяти церков прикордонних районів Закарпатської та Саболч-Сатмар-Березької області. Серед закарпатських об'єктів – Ужгородський греко-католицький кафедральний собор, Горянська ротонда, Мукачівський храм Святого Михайла, Берегівська та Виноградівська римо-католицькі церкви, Хустський, Вишківський та Тячівські реформаторські храми і ще низка культових об'єктів, що мають релігійну, історичну і мистецьку цінність. Особливої уваги варті старовинні дерев'яні церкви краю.
Один проєкт, який вдалося зреалізувати в минулому чи позаминулому уже році, реставрацію церкви дерев'яної в Данілові, де спільними зусиллями, скажімо, нашої Мукачевської єпархії, також районної адміністрації, області, вдалося церкву не лише перекрити, але, можемо сказати, дійсно спасти. Вона стала знову дуже гарною, хоча можна би було ще думати про реставрацію ікон і того, що залишилося внутрі.
Під час симпозіуму гості з Угорщини озвучили, що вже найближчим часом Євросоюз виділить три-чотири мільйони євро для збереження та відбудови ключових закарпатських святинь. Окрім того, за результатами зустрічі, знавці релігії, мистецтва й туризму спільно підготують, видадуть і поширять довідкову продукцію про культурно-релігійний спадок двох прикордонних областей.